Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в мене має бути маленький відеозвіт в С П «Зігрій мою душу». Організатор цього прекрасного, чудового С П Наталочка. Її канал називається «В'язалки від Наталки». В нас там приймають участь дівчата, є спонсори. Внизу буде посилання на наших дівчат і спонсорів, на організатора. Йдіть, подивіться, якщо сподобається вам, як ведуть дівчата свої канали, обов'язково підпишіться. І я розпочну. В моєму вступному відео я вам говорила, що я хочу в'язати жилетку. Навіть скажу таку інтригу, я в тому відео показала вам жилети, і одна з них, яку я втілюю зараз в життя, я її в'яжу. Так як на неї немає схеми, то для мене це і виклик, я її сама вищитую, сама все-все. Ну і почала з тієї пряжі, з якої я казала. Я вам хочу сказати, розход у цієї пряжі, цієї, що двадцять п'ять грам, вісімдесят метрів, такий великий, що я думаю, мені двісті п'ятдесят грам на жилет не хватить, тому що в мене лишилося сто п'ятдесят грам, я вже сто грам вив'язала, а нічого не зв'язала. І вже думаю, чи мені хватить оцієї ангори. Ну, в мене, як завжди, вже бачила відео дівчат, такі молодці, я вже в інстаграмі бачила дівчатка і готові роботи, я ще зовсім не готові роботи. Скажу чесно, я буквально на днях цю жилетку почала через те, що було дуже жарко. І я навіть не встигала, ну, не то, що мені не хотілося його в'язати. Так як проєкт у нас, у нас буде до кінця вересня, я думаю, що я її буду старатися закінчити. Так, ось дивіться, це жилетка оверсайз на розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири. У мене десь п'ятдесят два. Ну, я її в'яжу таку, що вона буде носитися на, на рубашку зверху. Не знаю ще, яка буде довжина, це залежить від того, як мені хватить ниточки. І в мене я вже на етапі того, коли я вже зміщую візерунок в цій жилетці. На цю жилетку я знімаю майстер-клас. Коли дов'яжу, я надіюсь, його випущу, якщо все буде добре. Жилетку я в'яжу тут на четвірки, резинка в мене в'язалась на три з половиною і резинка два на два внизу.
Тут спинка довша, і резинка тут така більша, а перед коротший. Чому? Там і модель приблизно така, і мені потрібна спинка довша, через те, що в мене є проблеми зі спиною, мені треба, щоб її не застужувати взимку, то я вирішила одразу. І тут в мене поєднання двох цих пряж, я все думала, змішати їх чи ні, але подумала, що, можливо, все-таки потрібно. І, як бачите, воно досить непогано, вони собі поодружилися, і досить непогано воно все дивиться. Так що це був мій такий короткий, малесенький звіт. До скорої зустрічі. В слідуючий раз ми вже зустрінемося, я надіюсь вам показати готову роботу.